Увімкнути спалах і робимо красу. Друзі, пам'ятаєте, я шукаю ще одну наліпку. Купила сьогодні, оце вже по 9 гривень продавалося. Бачите, тут написано 1 гривня йде від продажу кожного сашета Сільпо перерахує до благодійного проєкту «Птахи» для забезпечення медицини та на деокупованих територіях. От. Але вже по 9 гривень, коли було по 2 гривні, то було одне, а коли по 9, то вже прям вообще я як бабця якась кажу, да? <laughs> Так, оце все повторювані і повторювані. От, оце знову ще й повторювані, і там ще є десь повторювані. Коротше, серед оцих усіх історичних постатей, запропонованих у цій книзі, в мене не вистачає тільки одного вуйка – Іван Миколайчук. Оце заради того, щоб мати наліпку з його карткою. Ще й досі, це травень місяць, а акція закінчилась 31 січня. Шукаю ці сашети і купую, і пробуємо. Так, друзі, хто є? Юся, привіт, дякую. Так, відкриваємо. Давайте. Значить, маємо чергові 5 спроб. Я вже заріклася, думала, як не вийде, то не вийде. А потім, а ні, вони все ж таки вони є в сільпо, все ж таки ще куплю. Ну що, ну давай, Іван Миколайчук, давай. Ні, Симон Петлюра. Ну, така картка вже є, і я не пам'ятаю, чи є вже відео записане, чи ні. Треба передивитися. До речі, друзі, у мене оці всі відео, які вийшли з цими історичними постатями, створено плейлист, який перетворено у подкаст. Можете просто слухати чи ставити діткам на ніч як казочку. Там просто історичні такі моменти і про <laughs> ці такі яскраві історичні постаті. Другий сашет. Дивимо. Ся подивимо, що там є. Так. Тарас Шевченко, красунчик. От, щось, ну, видно. Принаймні видно. Ось такий файний хлопець, Тарас Шевченко. Так, добре. Швиденько, швиденько, третій. Третій сашет. Як хочеться всі вже зібрати, але мені здається, що вони просто взяли і не випустили Івана Миколайчука. Так, Ярослав Мудрий. Також вже є і вже навіть записаний про нього сюжет. Ярослав Мудрий. Так, наступний. Справа закінчиться тим, що я зателефоную в Сільпо і скажу: люди добрі, в якому супермаркеті є Іван Миколайчук? Так, Василь Стус.
Василь Стус. Дуже сильна людина. І останній. Ну що, хто думає? Хто що думає, є, немає? Так, усі повідомлення. А, тільки Юся і лише повідомлення. Добре. Так, відкриваю останній пакет. Дивимося. <laughs> Іван Мазепа. Ось так буває. Донатиш на культуру, освіту і мистецтво, а потім стаєш частиною всього цього. От то таке. Європус зачаровус. Так. Що ж, друзі, ще й цього разу не пощастило. Немає Івана Миколайчука. Зато є Іван Мазепа. Ну і добре. Добре, може я колись ще зберуся і таки придбаю ще сашети, щоб ще раз випробувати знайти ось цю наліпочку. Всім дякую за увагу, дякую за підтримку. Тримаймося, незважаючи на усі обстріли. Друзі, тримаємося. Усім Божих благословінь, мирного неба, здоров'я і спокою. Хай Господь береже. Всім па-па.